Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Пускаємо вже та кожен день практично випускаємо жеребця з кобилою, щоб гуляли. Кобилу кожен день, так я жеребця, не кожен день, бо майже через день веземо десь на паровку. Маємо багато відео, де попарували, не встигли позакидати в YouTube. Пускаємо Вандама з Гердою разом. Вандама вже пускаємо просто на, на кантарі. Ми не прив'язуємо його, воно вже тут трохи позбивали, що тут є така гарна молоденька травичка. Вже вирішили його не прив'язувати, випустили так. І Вандам собі так спокійно сам пасе, Gerda собі. Теж щось качається, сорбить і шкіра, і ще жеребець до. Он жеребець ще став ситіший, такий вже потужніший став. Ну, я рахую, що дуже моцний став. Знаю, може хтось вже закидав. Неодноразово, як він виглядає. Ось такий ланцюжок. Все, щоб всяк случай. Так до пастуха старається не дотулятися. Що такий Вандам, лацюга наш. Може комусь буде вже не цікаво, хто вже видів, хто ще не видів, то рекомендую подивитись. Суперово, моцюга. Такий Вандам такий став, що просто капець. Дуже задоволений цими кіньми. Ще би хотів придбати десь ще одну кобилу, якщо знайду таку бельгійку до, до них, щоб ще було, бо вже ще доробили. Ще доробили, вже собі зробили такий на сіно боріг там великий, вже заготовили. Знаєш, щось чотириста тюків заготовили. Ще триста замовили. Та я думаю, що стане. Вже там дві з половиною тони вівса. Вже теж замовили, хлопці мають там зробити. Ще ячменю, пшениці, вже, вже все замовили, готуємося полегко до зими. Так, щоб, щоб коням суперово було. Але Gerda наша, та Gerda наша теж така, вона була потужна, зараз стала ще така, ще потужніша. Така вже, це вже капець. Що Gerda? Яка бомба. Машина. Машина наша вже грива. Грива в соломі. Сьогодні гарна погода. Суперово. Супер. Собі така. Да. Зараз раз в ямку і все, і тишина. Все.
Суперовий Vandam, вже мені здається, що вже грива навіть більше якась стала густіша. Більш того, що почав поправлятися, чи що. Такий моцніший став. Набагато, набагато моцніший. Так собі, так собі проводять буйні, це вже машина капець. Трррр. Що мені подобається, що спокійні коні. Не рвуться нічого, ні. Що? Суперово випускаєш собі, гуляють, пасуть. Треба більший пастух, може там більше місця їм підготовили. Краще ще трохи місце підготовили, бо тут таке, тут більшість збито, тут ще отак під пастух трохи ще є. Така гарна трава, але тут ж вони нагодовані, це їм так для, для прогулки трохи. Для цікавості так. Та й треба, щоб ходили коні кожен день. Що не кожний, то хоч по через день. Герді треба теж прогулюватися, щоб... Ай там. Така бомба. Бомба ракета. Не хоче, розгнилилася, не хоче ходити. Б'є. Погодка така супер. Нам трохи темніше, вона світленька. Хотілося б, щоб теж була темніша, але я думаю, що поміняє колір. Що буде теж темніше. Краще мені подобається його мазь, чим її, але не знаю. Що є, то є. Гордуся. І гуляє, бо зараз знову дістанеш від неї. Такі дуже надто спокійні коні. Gerda жеребна, я вже казав, що на тому відео. Gerda жеребна по Вандаму. Ще є парував Михайло, ще як вона була в нього. Так що супер. Ще шукаємо до пари таку одну якусь бельгійку, щоб нам. Буде одна, то буде одна, буде дві, то буде дві. Залежно від ціни. Яка буде ціна. Якщо є десь в Україні, хтось десь знає, хтось продає, можете закинути якийсь номер або якісь контактні дані. Будемо дзвонити, будемо питати.
Треба їх ще сьогодні на річку повезти, покупати, може трохи, трохи ноги, трохи їх. Жарка, гарна погода. Супер. Зараз до вечора напасуться, так що капут. Скаже, не пасуть, пасуть, так як всі звичайні коні. І підсохшу траву, і таку, ось собі вибирають. Не ходять, не губляться, а пасуть. Трохи ще є овод, бачу, що їх трохи, що їх трохи присідає, але нічого. Все одно таки, хоч, хоч спокійно, але жеребець то і жеребець. Але нічого, найруші її трохи нею, бо нічого їй не буде, не пробігається трохи. Ще дістане застої. Вона сама до нього підходить, а потім ще кого цікавить, на паровку Vandam. Вже сто раз говорили, там вже є відео. І парували, є, що вже кобили жеребні по ньому, вже УЗД робили. І скільки вже пустили кобилів, то ще нічого, одну кобилку, що вроді перепалювалася, поки що нічого, все, все суперово, ніяких, ніяких претензій немає. Я знаю, будемо бачити, як буде далі. Вже десь двадцять кобил спарували. Ну, що супер. Що вам давайте сюди? П'ємо, п'є. Вон має як заземлення якесь на ньому. Де, що тут суваєшся під, під ноги? Де Gerda? Хоч коло Vandam пасти пів метра і все, я би тебе не виджу. Кортить, кортить її, хоче би її Vandam ганяв і все.
Так. Так виглядають. Пара. Вже ждемо, коли вже прийдуть наші шлеї, кантарі, кап... е... важке, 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 кажуть. Е... Хлопці кажуть важке, в нас кажуть ліце. Вже ждемо, коли вже то все приходить. Попробуємо перше Vandam запрягнути, потім попробуємо Gerda, потім попробуємо їх разом. Як вони будуть, як вони будуть їхати. Вже подивимося, так що лишаємо їх, нехай, нехай пасуть. Йдемо робити якусь свою роботу. Погодка суперова, зараз би їх на річку пізніше трохи відведемо, щоб покупати, бо зараз немає часу. Зараз якраз ще такої купа роботи. Тюки завозити треба. Щоб потім їх в нас і тут якби не дорога, ми б їх так пускали. Я думаю, що вони б вертались, бо вже Вандам, Vandam часто водимо по через день, щоб ноги випускаємо. Практично кожен день, я вже казав, а ноги мити водимо по через день в річку. То він вже так вивчив маршрут, що вже йде туди, проходиться по воді, добре, що там є вода, і все, і вертається. Так що вже з ним проблем немає. Тут якби не було цієї дороги, то я думаю, що байка, що він жеребець, все одно би його випускав, він би вертався сам, бо до чужих коней там пасуть, там на городах пасуть дві кобили, то навіть о, спокійно собі пасе, навіть не реагує. Дуже спокійний жеребець. А на кобили йде остро. Я знаю, якось, якось так. Всім дякую за перегляди. Бувайте здорові, нехай вам щастить, всього найкращого.